Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми знову зустрічаємося в студії з приємною, красивою, чарівною, а головне розумною жінкою Боїн Світланою Миколаївною. Вона обіймає посаду заступника начальника Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Я теж вітаю вас, Юрій Леонідович, вітаю наших глядачів. І якщо ви дозволите, я хочу привітати все ж таки нещодавно був Новий рік, <laughs> да, в цьому році.
Ну, наша зустріч перша у цьому році, так.
І найкраще побажання всім, хто дивиться нашу передачу, і взагалі всім моїм землякам, особливо здоров'я бажаю. І дійсно сьогодні у нас передача присвячена оплати праці, взагалі проблемам, які пов'язані з працюючими людьми. Тому я всім хочу побажати завжди бути зайнятими, завжди мати гідну заробітну плату і ніколи не звертатися з проблемами, пов'язаними із заробітною платою, і з зайнятістю.
Ну, програма перша, але проблеми, про ті, які ми говорили і в минулому році, вони переходять в цей рік, вони залишаються, на жаль. І перше запитання до вас, Світлана Миколаївна. Мінімальна зарплата, вона зросте в цьому році? Про це, власне, я чув. Чи зможе вона забезпечити, якщо вона навіть зросте, чи може вона забезпечити прожиткові потреби людини?
Да, у вас таке запитання два в одному.
Саме головне.
Але перш за все я хочу сказати, що мінімальна заробітна плата вже зросла у цьому році. Якщо з 1 грудня цілий місяць ми мали мінімальну заробітну плату 1004 гривні, то вже з 1 січня цього року мінімальна заробітна плата зросла до рівня 1073 гривні. Таким чином, ті працівники, які отримували посадові оклади, я підкреслю, посадові оклади нижчі, ніж 1073 гривні, гарантовано для них буде підвищення заробітної плати саме от в цих межах, тобто на 70 гривень. Планується законом про державний бюджет на 2012 рік ще тричі підвищувати розмір мінімальної заробітної плати, це з 1 квітня, з 1 жовтня і з 1 грудня цього року. На кінець року мінімальна заробітна плата становитиме 1134 гривні. Таким чином, якщо порівнювати мінімальну заробітну плату, яка буде на кінець 2012 року, з груднем 2011 року, то вона зросте на 12,9%. До речі, в минулому році темпи зростання мінімальної заробітної плати були меншими, вони становили 8,9%. Тому дійсно зростання мінімальної заробітної плати нас очікує. А стосовно Друга частина вашого запитання, да.
Друга частина запитання, якщо ще порівняти з інфляцією і підвищенням цін.
Ну, до речі, інфляція у минулому році, офіційний індекс інфляції був незначний, він становив 4,6% за цілий рік. Це ну, найменша величина зростання цін за останні роки. Планується десь законом про державний бюджет більше 7%, але будемо жити, будемо бачити, наскільки задовільняють ці суми. Я думаю, якщо навіть порівняти з законом про державний бюджет, встановиться не тільки мінімальний розмір заробітної плати у місячному виразі, а й погодинна оплата праці.
Оплата, так.
На сьогоднішній день, тобто з 1 січня, за годину, якщо людина працює за погодинною оплатою праці, то заробітна плата не може бути нижчою за 6 гривень 43 копійки за годину.
Це міжнародний стандарт чи ні?
Це далеко не міжнародний стандарт, це наші реалії нашого життя. За оцінками міжнародних експертів, в тому числі експертів наших фахівців з оплати праці, для ну, забезпечення, будемо так казати, середніх статків людина має отримувати за годину не менше 3 доларів США, тобто це 24 гривні на місяць. Це для того, щоб сформувати дійсно середній клас. Ну, якщо взяти в нашій області, за статистичними спостереженнями, вони робляться раз на квартал, то у вересні минулого року таку заробітну плату, це приблизно 4,5 тисячі гривень на місяць, у нас і більше отримали лише 5% працівників, штатних працівників, які працювали у вересні. Тобто є ще над чим працювати. До міжнародного рівня ми ще не дійшли, але все ж таки поступово добробут наших людей має збільшуватися.
Щодо добробуту, чи маєте ви, Світлана Миколаївна, інформацію? Можливо, в цьому році нарешті держава зверне увагу на державних службовців, я маю на увазі працівників державних установ, організацій, ті ж засобів масової інформації, які я представляю. Ну, зарплати не піднімали роками, а ціни на житлово-комунальні послуги все ж таки потрошку де й зростають, де й на продукти харчування, на інші товари.
Теж два запитання в одному. Перше, стосовно посадових окладів, взагалі оплати праці працівників бюджетної сфери. Буквально нещодавно, це 11 січня, прийнята вже постанова Кабінету міністрів, якою встановлено розмір тарифної ставки першого розряду для працівників бюджетної сфери. Це не стосується державних службовців, Юрій Леонідович, це стосується працівників, які працюють в освіті, в охороні здоров'я, в культурі, в соціальному захисті, тобто наші всі бюджетні працівники. Збільшується розмір тарифної ставки першого розряду, він був у грудні 704 гривні, становив, починаючи з січня, 773 гривні. Саме від цієї цифри встановлюються розміри посадових окладів працівників бюджетної сфери. Я назвала вам цифру мінімальної заробітної плати 1073 гривні і тарифна ставка першого розряду 773, тобто є Значна різниця. Да? Але є, відповідно, у нас генеральна угода і профспілки на тих позиціях стоять. І уряд намагається зробити, щоб урівняти, тобто тарифна ставка першого розряду працівника бюджетної сфери має бути не нижчою, ніж мінімальна заробітна плата. Фактично, посадові оклади вони збільшуються і вони не становлять мінімальної заробітної плати. У цією постановою встановлено чіткий розмір, починаючи з першого по п'ятий тарифний розряд, тобто розрив між мінімальною заробітною платою і тарифною ставкою першого розряду, він потрошки зменшується, але планується досягнути, якщо у нас буде дійсно економічне зростання таке, яке планується в законі про державний бюджет, десь вже цей розрив більш-менш буде знищений уже в слідуючому 2013 році. А взагалі концепція вдосконалення оплати праці працівників бюджетної сфери, вона прийнята на початку минулого року, затверджена Кабінетом міністрів, розрахована на 5 років. Тобто, на жаль, нашим бюджетникам ще потрібно очікувати приблизно до 5 років для того, щоб оці диспропорції в оплаті праці зовсім були знищені.
Почекати, потерпіти, так?
Сьогодні дійсно, якщо назвати посадовий оклад лікаря, ми всі звертаємося з вами до лікарів і іноді думаємо, що це ця категорія працівників, яка отримує високі рівні заробітної плати. На жаль, сьогодні у лікаря посадовий оклад становить лише 1407 гривень, це лікар без категорії. І навіть якщо взяти лікаря вищої категорії, то це всього лише 1755 гривень, це з 1 січня. Ну, якщо брати надбавки, наприклад, за вислугу років і так далі, ну, у межах 2000 гривень це зовсім невеликі розміри заробітної плати, тому дійсно є над чим працювати. Стосовно державних службовців, знов-таки нещодавно вже опубліковано закон про державну службу, який ми дуже довго очікували, дуже багато було дебатів у минулому році. Навіть ви знаєте, що тут в телерадіоцентрі у минулому році засідала Верховна Рада, Комітет Верховної Ради, на якому було, ну, собственно, обговорювався проект цього закону, і дуже багато зауважень вже враховано. Але, на жаль, державні службовці мають терпіти ще рік, поки нам з вами, в тому числі журналістам, засобів масової інформації, засновником яких є державні комунальні організації, будуть підвищення лише суттєве підвищення з 2013 року. Поки що державні службовці, на жаль, їх праця прирівняна до некваліфікованої праці, це ускладнює взагалі процеси прийняття багатьох документів і роботи.
Де йде відток кадрів, професіонали.
Да, відток дуже багато плинність кадрів, навіть в нашому управлінні у нас ніколи не було такої плинності кадрів, яка існує на сьогодні. Нема можливості застосовувати стимулюючі виплати, які передбачені діючими постановами Кабінету міністрів. Але ми взагалі розуміємо, що державна служба – це все ж таки служба. І я і своїх працівників молодих налаштовую на те, що потрібно мати трошечки терпіння, трошечки почекати, і в останню чергу буде підвищуватися заробітна плата, на жаль, в останню чергу саме державним службовцям. Все, що я можу сказати з цього приводу на сьогоднішній день.
Добре. Нещодавній страйк працівників ТТУ, Житомирського ТТУ. Що він дав? Чого добилися співробітники? І взагалі, чи розв'язані нарешті на цьому підприємстві проблеми з виплатою заробітної плати?
Та ми практично у кожній передачі торкаємося проблем погашення боргів із виплати заробітної плати і проблем нашого підприємства, да, ТТУ.
ТТУ, так.
До цього часу це підприємство було найбільшим боржником із виплати заробітної плати в області, чого добилися працівники своїм страйком. Ну, до речі, я не сторонник от таких засобів вирішення питань, але я дуже добре розумію працівників, які, да, це крайня була міра, вони просто зневірилися у допомогу владних структур, але ця допомога і без страйку була б оказана працівникам ТТУ, тому що питання вже вирішувалось.
Це крайня міра, так.
На сьогоднішній день ця заборгованість, яка існувала на момент страйку, вона ліквідована, погашена. Є, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день не всю поточну заробітну плату ще отримали працівники, тому що виплата заробітної плати у них 7 числа, але до кінця місяця ці борги будуть ліквідовані. Тобто практично на сьогоднішній день нема тих проблем, які існували в минулому році. Ну, значна допомога була, да, з боку уряду, тобто законом про державний бюджет були внесені зміни, і область отримала додаткову субвенцію у сумі 3,9 мільйонів гривень, вся, яка вона надійшла до підприємства і була можливість виплатити заробітну плату.
Взагалі,
2,5 мільйона виділила обласна рада, решту суму міська рада. Зрозуміло, що це не вихід. І без кардинальних зрушень у порядку надання пільг і порядку надання області субсидій, не тільки нашої області, взагалі субсидій на пільгове перевезення пасажирів, да й не тільки на перевезення пасажирів. Це питання неможливо вирішити лише силами ні обласного, ні міського бюджету. Воно буде періодично виникати. Але ми розраховуємо на те, що у цьому році буде збільшений розмір субвенції ТТУ, і таких от гострих проблем вже не буде існувати. Розраховує міська влада і обласна влада на те, що Київ передасть більш сучасні тролейбуси для нашого міста Житомира. І ми розуміємо, набагато приємніше користуватися транспортом сучасним, чим тим, в якому вигляді він існує. Що таке середня експлуатаційна скорость тролейбусів наших і порівняти з маршрутками. Коли ми всі поспішаємо, то ми вже не дивимося на вартість проїзду, більшість з нас, а маємо встигнути на роботу, да, по іншим своїм справам. Тому в основному міськелектротранспортом користуються дійсно пільговики, і це питання має бути вирішено державою. Ці питання з порядку денного ще поки що, на жаль, не зняти.
А чи зняти питання взагалі погашення заборгованості по зарплаті в області? Темпи, наскільки мені відомо, серйозні темпи Житомирщина взяла, так? Щодо погашення.
Да. Да, мені дуже приємно про це говорити, тому що я вже багато років займаюся проблемою погашення боргів і заробітної плати. Все очікую і з задоволенням очікую, коли взагалі з нашої статистики цей показник зникне, як і в європейських країнах, там взагалі не облікує таке поняття, як борги з виплати заробітної плати.
Вона зникне, так?
Але темпи погашення у нас дійсно суттєві боргів із виплати заробітної плати. За попередніми статистичними даними, на 1 січня цього року загальна сума заборгованості, це статистичні дані, вона становить 11,5 мільйонів гривень. Тоді, як на початок року ми мали 25,3 мільйона гривень боргів із виплати заробітної плати. Тобто більше половини боргів на протязі року все ж таки вдалося погасити. Це не тільки наше трамвайно-тролейбусне управління, де було погашена заборгованість виплати заробітної плати, а дуже багато інших підприємств, установ, організацій. Якщо взяти взагалі перелік підприємств-боржників, які обліковуються статистикою, то на сьогоднішній день ми маємо всього 35 таких підприємств, які не виплачують працівникам заробітну плату.
Ну, це вже не так і багато, якщо...
Але да, я думаю, ті, хто слухає мене, можуть сказати, що у нас дійсно не тільки 35 підприємств, але є відповідні звітність статистична, яка обліковує наявність таких боргів по колу середніх, великих підприємств.
Да.
У нас є і приватні підприємці, які боргують заробітну плату своїм працівникам, є безліч малих підприємств, які теж не виплачують заробітну плату. Всіми цими проблемами займаються і влада на місцях, і органи прокуратури, територіальна державна інспекція праці. І, користуючись цією проблемою, знов-таки я звертаюся до людей. Якщо ви не звертаєтесь до суду, перш за все до суду, за поверненням заборгованої вашої заробітної плати, іноді дуже важко допомагати людям вирішувати цю проблему.
Світлана Миколаївна, кожна людина розраховує на те, що вона все-таки буде ще працювати на цьому робочому місці і не хоче йти на конфлікт з роботодавцем.
Ви розумієте, Юрію Леонідовичу, коли на підприємстві, от у нас сьогодні значні проблеми з невиплатою заробітної плати у місті Малині існують. Коли працівники підприємства не отримують заробітну плату в середньому по 6-7 місяців і не звертаються за допомогою в її отриманні, ну, встає, звісно, питання, за рахунок чого ці люди живуть. А у нас, ну, мало на це не зовсім стосується, там люди звертаються, наскільки мені відомо, вже до суду. Коли це касається однієї людини, вона може побоюватись. А коли такий значний термін не виплачується, цілий колектив не отримує заробітну плату, це ненормально не звертатися за її отриманням.
Цілий колектив, то
Чому ще скажу? Разом з невиплатою заробітної плати, як правило, підприємство боргує до пенсійного фонду, тому у людини рано чи пізно встане проблема в отриманні пенсії. Навіть якщо їй повернуть борги з виплати заробітної плати, підприємство, організація не сплатить відповідні внески до пенсійного фонду, то пенсію людина не отримає, вона втрачає цей стаж, який вона заробила. Тому, якщо взагалі органи пенсійного фонду, органи податкові, вони мають права щодо, наприклад, рахунки підприємств, які боргують до пенсійного фонду, до податкової адміністрації, можуть бути арештовані виконавчі служби. Тоді всі кошти, які будуть поступати на ці рахунки, будуть спрямовуватися на виплату або пенсійного фонду, або виплату податків. Якщо ж люди звертаються, виконавчі служби будуть рішення суду з виплати заробітної плати, то завжди це буде першочергова виплата і будуть всі важелі наявні у виконавчій службі для того, щоб перш за все задовольнити інтереси людей.
у нас... Світлана Миколаївна, я вас попрошу тепер трошки стисліше, бо у нас вже час майже завершується, а запитань чимало. Питання легалізації зарплат. От, нібито весь час розглядається органами влади, йде боротьба з цією проблемою, і все одно вона не зникає. От на вашу думку, чому? Тут винне лише податкове законодавство, в якому, ну, от часто густо кажуть, ну, якщо я візьму на роботу офіційно, ну, я просто пропаду, я просто не виживу.
На моє велике переконання, податкове законодавство тут не винне. Дійсно, у нас багато підприємців, особливо приватних підприємців, пояснюють нелегальну виплату заробітної плати саме шаленими податками і так далі. Податки в європейських країнах теж не набагато менше, ніж у нас.
Не менше.
Але й відповідна вихованість, будемо так казати, повага до тих законів держави, де ми живемо. Поки цього не буде, буде існувати у нас таке поняття, як нелегальна виплата заробітної плати. Ми очікуємо прийняття відповідних законодавчих актів, які сприятимуть, ну, не буду казати знищенню цієї проблеми взагалі, але значному зменшенню нелегальної виплати заробітної плати. Ми всі маємо усвідомити, від цього страждають перш за все люди, які нелегально отримують заробітну плату, йдуть на це.
Які йдуть на це навіть так.
І звернення у нас почастішали від людей, які яких приймають на роботу нелегально, але вони звертаються до відповідних структур, владних і контролюючих лише тоді, коли їм просто не заплатили заробітну плату. Коли платять, вони не звертаються. Але потім цим людям потрібно буде йти на пенсію і потрібно якось розвивати взагалі наш регіон. А ми втрачаємо просто значні суми, це мільярди коштів для того, щоб вони мали бути використані зовсім на інші цілі.
Угу. Індексація зарплат, пенсії. Тема, якій ми присвятили, власне, не одну програму, і все одно вона залишається актуальною. Чи обов'язково її нарахування потрібно закладати в трудову угоду, скажіть, будь ласка, Світлана Миколаївна? І чому це все-таки варто робити?
З приводу індексації я скажу одне, дійсно, цій проблемі можна присвятити навіть не одну передачу, тому що, да, присвячували, я думаю, ми ще раз повернемося до цього питання.
Ми і присвячували їй не одну програму, і ще присвятимо, так.
Я скажу, що це обов'язковий елемент заробітної плати, і жоден з керівників будь-якої підприємства, будь-якої форми власності, організації не має права не нараховувати людям індексацію, якщо є підстави для її проведення. А підстави для її проведення є зростання інфляції, яке опереджує зростання заробітної плати. І є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка обраховує, дає порядок обрахування індексації. Якщо взяти державних службовців, то це сума 500 гривень. Я думаю, зрозуміло кожному, ніхто не хоче втрачати такі кошти. Але, на жаль, у нас є приклади навіть в державних установах, коли керівники дозволяють собі не нараховувати людям індексацію. Це грубе порушення законодавства з праці. Але я хочу дати...
Ну і за це і відповідальність вони можуть нести, так?
Да, ви запитали у трудових договорах, я думаю, що ви мали на увазі колективні договори.
Колективні, так, саме колективні.
Я хочу, да, користуючись нагодою, просто дати пораду, тому що на більшості підприємств організацій на сьогодні йдуть ці процеси, коли переукладаються або укладаються колективні договори. Обов'язково врахуйте порядок проведення індексації на підприємствах організацій в якому плані. У нас на сьогодні поширились такі, на жаль, приклади реорганізації підприємств, особливо бюджетної сфери, навіть ліквідації, коли підприємство одне ліквідується, організація створюється інше. І люди звільняються за переводом в іншу установу. Тобто вони залишаються, вони думають, що вони залишені працювати в тій самій установі, коли змінюється для людини лише назва установи, а на самом деле, якщо взяти трудову книжку, то людина звільнена у зв'язку з переводом на інше підприємство. Тому в колективних договорах я раджу для того, щоб ці люди не постраждали при переводі на інше підприємство організації, передбачити порядок проведення індексації для тих людей, яких ви приймаєте за переводом. Просто вказати, що для цих людей порядок такий же, як і для інших. І Для того, щоб проводити індексацію, потрібно лише взяти довідку з попереднього місця роботи про заробітну плату.
Світлана Миколаївна, в межах однієї хвилинки ще. Ми часто зустрічаємо в газетах, да, всі ми об'яви з вакансіями, вимогами, тобто обмеження є і за віком, і за статтю, і так далі. Та?
Так.
Проте, от, наскільки мені відомо, це ж не зовсім законно.
Це зовсім незаконно. Це заборонено чинним законодавством України, а в новому трудовому кодексі взагалі буде окремо прописано. На сьогодні ми не маємо окремо вік чи стать, але це і Конституція нашої держави, це і міжнародне законодавство, і Кодекс законів про працю забороняє встановлювати в таких об'явах і взагалі будь-які обмеження при прийнятті на роботу. Це стосується і статі, і віку, але дійсно ми бачимо навіть в наших обласних виданнях іноді такі оголошення, які ну, обмежують вік або стать.
Угу.
Ми реагуємо на такі порушення.
Я зрозумів. Ми встигнемо ще за 2 хвилинки буквально тимчасове заступництво, суміщення посад, виконання обов'язків відсутнього працівника. Тобто, взагалі, що таке ВО? Це все різні речі чи ні?
Це все різні речі, Юрій Леонідович.
Встигнемо обговорити?
Ну, може,
На наступну програму перенесемо, так?
мабуть, на наступне, тому що да, за 2 хвилинки би ще не встигли.
Добре, що таке тоді, я думаю, що коротенько можна, що таке відгул, Світлана Миколаївна, за що він надається? Бо часто роботодавець замість платити подвійний тариф за виконання роботи працівником в вихідні дні, в святкові дні, каже так, що потім візьмеш собі відгул.
Згідно з чинним законодавством, Юрій Леонідович, шановні наші слухачі, глядачі, робота у вихідний або святковий день компенсується за згодою сторін, підкреслюю, за згодою сторін, або йде оплата у подвійному розмірі, або наданням іншого дня відпочинку. Тому ці питання узгоджуються між працівником, який працював у вихідний або святковий день, і керівником підприємства.
Мгм. На жаль, час нашої програми завершується. Я дякую за участь вам, Світлана Миколаївна, і вам, глядачі, за увагу. Дивіться нашу програму, адже ми безкоштовно даємо знання і ділимося інформацією. На цьому будьте здорові, живіть багато. До нових зустрічей. До побачення.